Ось так готується коралова вода кожного ранку. У мене вона тепла, гаряча. Просто один такий пакет кидаєте водичку, і через 5 хвилин вода готова до вживання. Ви можете випити і долити сюди водички, бо один пакетик розрахований на 1,5 літри води, або кинути собі його туди, де ви вже будете пити, чи це графін, чи просто додаєте сюди водичку і випиваєте протягом дня. І все, на здоров'я вам. Така лужна водичка, і вона тримає ваш артеріальний тиск в нормі, вона тримає цукор в організмі в нормі. І це жива вода, як в санаторіях. Ви просто її вживаєте і наче в санаторії. <laughs> Багато енергії. Прям спробуйте і відчуєте на собі, що вона робить. На здоров'я!